Всем привет, я с вами Захар, і сьогодні я вам з вами поговорю, ну вам скажу, що Clash Royale вже сильно популярний, це ви знаєте. Можна подивитися на каналі Павел Шампанов в його новостях. І що Базя Гейм теж уходить. І коротше, да, мій челендж повністю провалився. Поражение, поражение, поражение. Шампанова колода, пушка, голем і лава. Це просто якась штука непонятна. А боже, не можу це витримати. І, наверное, я вже дуже рідко буду знімати Clash Royale. І буду щось PUBG Mobile, World of Tanks Blitz знімати, всяке таке. Нові ігри буду вже знімати. Ну, бо смысла немає знімати Clash Royale, його ніхто не дивиться, і ще, блін, ніхто не знає майже мій канал. Ні, донат я не хочу, спасибо. <laughs> Боже, я не понимаю, як? Ну, да, я вже, ну, хочете підписуйтесь, хочете нет. Ну, блін, Clash Royale вже стає непопулярний. То, ну, а що мені з ним робити? Я тут все равно нубік. То й будемо вже закидувати його. Ну ні, не в тому смысле, що я його буду видаляти, а відос, ну, будуть рідкі про нього відоси. Ну, да, таке. Ну, наверное, вже все. Да, закінчилось вже испытание, если вы не пройшли, не обижайтесь. Да, не обижайтесь. Да. І те, що я провалив свій челендж, я вам в наступному відосі і всіх інших відосах буду показувати своє лицо. І там буде, типа, як нормальні лица, нормальні прически. Ну, якщо ви хочете дивитись ігру Fortnite, то на каналі. Ну, там буває, що на каналі у Павла Шампанова є ця ігра Fortnite. І в Максика теж є, він же буде знімати про PUBG Mobile і про цю ігру. А, що таке Free Fire? Ну да. О боже. Да, напишіть в коментарях, що я забувся, що таке ігра Free Fire. Напишіть, що це за ігра. Бо я забувся, щось я не розумію, що це. Ну, таке. Наверное, что на этом же будем заканчивать. Всем доброго дня. Буду знімати зранку відос 13.08.2018. Ну, гарного вам дня, всем удачи. Давайте подниматься на... Давайте уже. Удачи вам на золотій лізі и выше, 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 выше. На серебряной, и на искателе, и на аренах тоже. На этом все. Всем пока, дорогие друзья.